Днями у цьому парку сталося жахливе вбивство. Невідомий чоловік спіймав пухнасту білку та жорстоко вбив її. Після цього мертву тваринку поклав до наплічника та пішов геть. Свідком жорстокої розправи над звірятком стала дніпрянка, яка гуляла в парку зі своїм собакою. Встигла зняти кількасекундне відео, як чоловік нібито годував звірят. Втім, її здивували дивні рухи руками. Вирішила підійти ближче. Побачене її шокувало.
Я ложу телефон, подхожу к нему ближе, но тоже на расстоянии, вижу такой вот момент, когда он действительно подманивает белочек, у него в виде удавочки такая черная палка, на расстоянии было, думала, палка, а на самом деле это удавка с такой петлей. И он э, поймалась одна из белочек, он затягивает петлю, белка начинает кричать, матерляться, буквально секунды он хватает эту белку, встряхивает рукой, белка уже не шевелится.
Шокована жінка почала кричати та спробувала підійти до чоловіка. Втім, він швидко зібрав речі та поквапився до виходу з парку.
На вид мужчина достаточно молодой, в районе двадцати пяти лет, ну вот разбег такой, может, от двадцати до двадцати пяти. Выглядит среднестатистически, была на нем черная куртка, черная бейсболка, он так приподнял головушку, глянул, то есть как бы было видно, что он достаточно молод.
Шокована побаченим і зоологиня Юнія Зотова. Жінка працює в зоопарку і тримає вдома власну білочку. Каже, саме зараз у звірят період виношування потомства.
На жаль, не дуже гарні люди. Це мене також дуже засмутило, тому що через те, що в нас зараз потеплішення пішло, і наш лютий місяць був такий теплий, дуже багато білочок зараз спілкувалося між собою, дуже багато вагітних мам, які носять дитинку, ну, серед білочок.
Білки – тварини товариські, швидко звикають до людей і охоче йдуть до них, якщо приманити їх ласощами, особливо в теплі періоди, коли активно шукають їжу.
Я, чесно кажучи, навіть не знаю. Ну тут або для чучела, вибачте, або просто щоб погратися. Це взагалі мене навіть не викликає якогось розуміння. Це для мене якесь моральне потрясіння, тому що я дуже люблю цих тварин і взагалі не розумію, як можна руку підняти, не те, що навіть на кішку чи собаку, навіть на білку чи на щура.
Психологиня Вікторія Клявченко пояснює, люди, які кривдять тварин, перебувають в стані пасивної агресії і не можуть по-іншому впоратись з емоціями.
Це може бути і якийсь діагноз, і може бути такий прикордонний такий, да, стан, коли людина може перешагнути і піти далі.
Це може бути, на жаль.
І наслідки будуть більш.
Наслідки будуть більш важкі, скажімо так. І е, коли ми таке бачимо, насправді ми не знаємо, як це, як з цим бути, да? Бо ми не знаємо, чому людина це робить, що він робить, і як давно він робить, і з чого він починав, і які в нього думки, мрії, і що він далі хоче.
Втім, в якому б стані не була людина, є закони, згідно з якими за жорстоке поводження із тваринами кривднику загрожує до трьох років обмеження волі або штраф. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, Сергій Марченко, Дніпро ТВ.